Так, ну що ж, попитка номер два. Щось трошечки нестабільне світло сьогодні. А вроді включили, а вроді щось і... Вроді щось і не включили. Так, зараз де мій стімчик? Текс, текс, текс. Текс, текс. Так, стім. Чикс, чикс. Є. І запускаємо. Хорошо. <clears throat> Так, хорошо. Так, хорошо. Перший Діскордик запустим. О боже мій, що це відбувається? Що це таке? Куда це мене вообще послало?
Так, ладно.
Let's get the job done and get back in a hurry.
О, є. Я тут.
Що, тобі на секунду світло рубануло, чи як?
Да, та типа е, погане цей, погане. Світло погане, коротше.
Я приєднатись не можу.
А... А я щось не розумію, в мене щось гра взагалі, типа, щось, щось запустилось, я сразу цей gunner, коротше, з кулеметом. Skip tutorial, якийсь туторіал відкрився.
Йо, що за нахуй, що там що відбувається?
I'm gonna make this day special.
Божечки, як воно верещить.
Congratulations on signing on for Deep Rock Galactic, Miner, and welcome on board.
Ну, спробуй перезайти в гру.
Settle in and get your bearings, then proceed to the mission selection terminal and select your
Можливо, тебе з аккаунту вибило взагалі.
А, да, я не розумію, але походу, е, можливо, всі настройки рубанулись. І, і дуже прикольно. Попробую зараз перезапустити Deep Rock. Вітаю, ви в Мордорі. <laughs> Клас. Ні, коротше, в мене таки, получається, рубануло все, типа, мені цей. Класно.
Прогрес повністю рубануло, чи що?
That damn Galactic Isle.
Да, получається налаштування і, і прогрес рубануло. Да.
А там загрузити нельзя його назад в настройках?
Уху.
Оце класно. Да, в мене от лиш кулеметник першого рівня. Вау.
Тостера, ти не можеш, типа, налаштування, меню збережень і відновити збереження нажать? Чи воно там взагалі пусто?
Е, так, налаштування. Меню збережень.
І відновити збереження там.
Рівень гравця один.
А ну чекай, зараз на стрім зайду, подивлюсь.
В мене є ще за друге листопада. Бекап.
А ні, є восьме, дев'яте. О, є дев'яте листопада.
Там автоматичні мають бути.
Да, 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 та я от дивлюсь, пише восьме, це, навірно, вчора.
Подивись останнє, останнє.
Е, воно не сортує. Ну, коротше, останнє це сьогодні в дев'ять, дев'ять нуль два. Рівень гравця один. Ні-ні-ні, це не то, це мені не підходить.
Ні, а от саме вище, саме вище. Саме вище.
Воно дев'яте листопада знизу.
Ну, вишні.
А, то листопада.
Та листопад якраз зараз.
Ага.
О, во, є, основне хмарне.
А. Да.
дев'яте листопада, двадцять один, е... о, двадцять п'ятдесят два, тридцять три, рівень тридцять три.
Це якраз оце може і виробило в той момент.
Да, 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 да.
Ага.
Десь.
Та-та-та, заходь тоді на нього.
Хух. Я вже думав, що це вже все. Що це вже кінець гномікам. Я би більше не зайшов в цю гру. Да, все, перший level інженер. Супер, дві зірки.
Топ.
Все. І я думаю, що ви, мабуть, і під'єднатись уже можете. Кстати, Ерідана, в тебе ще нема світла, да?
Та-та.
Так, я не почув, ви змогли під'єднатись чи ні?
Так, так, я під'єднуюсь.
Ага, добре. Поки зірки не зійшлись. Ох, ті зірки. Треба, як помниш, е, Фрай, типа, кораблем, там таким променем, і типа всі зірки там цей зробив, типа там Ліло, я тебе люблю, чи що, щось типа цього.
Last one to rock and stone pays for the first round. Did I hear a rock and stone? Stone.
Так, іду я одіну свою сорочку, а то я інженером давно не грав. І він в мене ще... Боже, що за риба така дивна. Восьминіг? Ха-ха-ха! Восьминіг. Оу.
Ой, боже.
Ні, о- оце саме нормальне. Ця штука. Так, класна серія. Останнього разу Футураму дивився вчора перед сном. В мене, якщо я дивлюсь Футураму, це значить все, це, це депресняк начався.
I like it when it looks perfect.
Все, є. Що там магматичне ядро? Ебонітова навала. Що за ебонітова навала?
Stone, yeah!
Бро, бро, вдягай такі
Ой-ой-ой, це ті, яких.
Provision is ready.
ж костюмчики, як і на.
The pod is prepped. Get on board to drop pod.
Ой, треба скрутити звук гри, бо я вас не чую майже. Чек... Секунду, чекайте. Так, трошки скрутим це, це і звукові ефекти.
Все, і вимкнути режим цей. Так, а тепер ще раз, що ви казали, ебонітова паличка, що це таке?
Кіркою бить.
А, це типа ці жуки, які лиш, короче, ага, кам'яні.
Антон, маєш такі костюмчики?
М, Не знаю. Сумніваюсь. Щас.
Это його давались там на,
Сантехнік.
на якийсь ось осінній фестиваль чи що.
Якраз сьомий сезон закінчив, де вони з Лілою всесвіт поламали часовою кнопкою, кінець старої.
О, а гарбузи є.
Да, да, там, де поламали, це було прикольно. Там, де вони, типа, такі прожили, там життя, всі діла старенькі. І потім, типа, цей професор такий при, при, приходить до них, ну, сквозь розлом той. Ну, не, не розлом, а, типа, ту бульбашку. І ремонтує кнопку, і, типа, каже, ми можемо вернути все на початок. А, так, що, пігнали?
Так, а що пиво у нас по пиву?
А пиво там плюс до золота. Таке собі.
Це золото?
Да, та що, берем?
Та ні.
Та я теж так думаю.
Е, даючи навіть.
Чекати чи що, що ви кажете?
Якщо можеш, секунду, секунду.
Ну, секунду чекаю, добре, даже п'ятнадцять секунд.
Так, один,
<laughs>
<laughs>
три, два, один, один. один, три, два, один, один. один, один, два, три, один.
А що, ми на якій складності йдемо?
На другий.
А, ну.
Та так, щоб не напрягатись.
Ну, я тільки що на третій її проходив, це ж ужас удвох. Помучились знатно.
Отоже оце, що з ебонітовими жуками.
Ні, там було навала цих мелких.
А, каже, якщо взяти ебонітову паличку і потерти її об ебонітову ткань.
<laughs>
Це, це, це коротко про теперішніх вчителів фізики. Ну, типа, ебонітової тканини ж нема. Ебоніт — це ж камінь.
Так, ну, мабуть, я готовий.
Класна назва у місії — нераціональна гноярка. <laughs> Типа як доярка, а це гноярка. Бо вона гній видавлює, це знаєш, оце, що коли люблять давити з прищиків. І оце нераціональна гноярка. А чо нераціональна? Бо вона не давить всі прищики тако раціонально підряд, а вона один тут, один там, один сям, один там. Поняв? Типа, ну, то есть робота нераціональна, її не оптимізували. ПБУ, ПБУ, ПБУ. О, ми всі в однакових костюмчиках, прикольно.
Так оце ж з нуля настраював.
Хех, а цю ебонітову паличку дітям показують. <laughs> То вже не діти, поки вони доходять до цієї теми. Вони вже по біології спочатку проходять. А перед тим по математиці многочлен і одночлен. І потім вони вже поки дойдуть до цього, вони вже насміються з того всього.
Ну да, уже не так смішно, як в школі.
Да. <laughs> Пише, керівництво не схвалює біганину без набоїв. <laughs>
<laughs> А що в нас хвалює взагалі?
Воно схвалює кучу ресурсів. Щоб ми копали, копали і ще раз копали, як будь-яке керівництво. О, я й забув, що в мене така класна пушечка на інженері. Люблю оцю з неоновою підсвіточкою пушечку. О, кстати, я інженер.
Взагалі, топ.
Платформи зверху. Ага.
Чикс. Чикс.
Ой-ой-ой, я запригну туди.
О, дивись, який в мене пулеметик, теж із неоновою підсвіткою.
О, да-да-да-да-да-да-да, класно, люблю цю неонову підсвітку, не знаю чого, але вона в мене асоціюється з матрицею. Ну, не знаю чого.
Не знаю чого, я її не люблю.
Я не знаю, чого іменно з матрицею, там не було такого. Це було в цьому е, Трон. Отам було таке, а чо ма, при чо, ну, я не знаю.
Мені більше з кіберпанком якось.
Ну, кіберпанк я...
Матрицю не дивився, а Трон та є таке.
Матрицю, ти не дивився, ма... Ти не дивився...
Ну, якось руки не дійшли.
Ого. Це капець. Як можна жити, не дивлячись матрицю?
Ну нічого, скоро подивлюся. Тепер вже знаю, що далі дивитися.
Це просто неймовірно.
Не ебоніт — це не камінь, ебоніт — це резина із надлишком сірки в тридцять відсотків. Ага. Ого! А ці жуки жорсткі, я вам скажу. До них сто процентів треба ебонітову паличку. А тут більше нічого ніде нема. Ви продивилися ресурсики?
Золото?
Ну, кромі золота.
Ні. Де, де, де?
Ну, тоді погнали.
Тоді пігнали, да. Нітри нема, ресурсиків нема. Та вже можна і не дивитись матрицю, вона вже стара.
Прямо чи направо?
Не, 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 не важно, стара, не стара. Це класика.
Я постійно то чую приколи про матрицю, але не дуже їх і то й розумію. Тому так. Треба якось подивитись.
Да. Я думав, не існує людей старше двадцяти років, які не дивились матрицю. А, це не наші дрони, да?
Ні.
Але на кого? Ти ж
Я то думаю, звідки урон. А я думав, що це наші. Я, я просто хотів якраз запитати, типа, а в кого ще є такі дрони, як у інженера?
У противника.
Боса цього.
Ай-яй-яй. О, нітра. Бачу. О, там ще нітра. О, тут ще нітра, ой. Так, десь я там позначив. А, вот думаю.
Ой-ой-ой!
Ой.
А що це воно зламалось?
Хто зламався?
Платформа ця, яка тут була.
Блін, як звідси вилізти?
Без
Ага, все. Бачу. Так, десь там ще нітра є, де я платформу кинув, а вот. О, а я поки золото викопаю. Хоч якась користь з мене буде. Ну, інженер тут тільки ти, тож якщо ти ніяких дронів, значить то чужі, поняв? Я, а я думав, що ще може в когось є, і кажу, я ж якраз хотів запитати, чиї дрони, а потім дивлюсь, а вони типа урон наносять мені, і такі, ага, значить це не наші. Зрозуміленько.
Ти, скільки там тих снайперів. Ну, ну, давай.
Бляха, хто мене тут коцає? Гімнюку, ти не видиш, я тут з снайперками б'юсь. О, є. Сняли ми їх, короче. Ой, жучок. Ой, вмер. Пелц. О, нітро. О, жук.
І ось все, зверху нітро.
Е, десь треба щось кинути. Ага, бачу.
Я не знаю даже як так. А...
Хто? Хто тут? А, це ти? Добрий день.
Тут ще нітро є.
Так, зараз я туди добіжу.
Де там ти наша?
А.
О, блін, а я, а я там не вижу, де там нітро. Хто це в мене стріляється, бляха-муха?
А вот воно.
Ща я прийду, ща моя месть буде зла. Ладно, ти мені надоїв, от тобі.
Йо, все.
Ні, у мені увесь щит.
А от зараз Зор приєднається до нас.
О, крутяк. Так, блін, десь ти там показував нітро, але я не, не пам'ятаю вже де.
Та воно, от, походу, десь. Десь, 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 десь. Е, ні. А во вона.
А вот тут. М-да.
Вогоньки на землі.
А?
Кажу, не люблю ці вогоньки на землі.
Ага, бо ти, типа, їх можеш не замітити, а потім воно як вспихне під ногами.
Добрий.
О, привіт, привіт, Зор.
Привіт, привіт.
Здорово.
Зараз я доєднаюся.
А?
Зараз, зараз доєднаюся. Дякую за приголос.
На здоров'ячко.
Ти стоїш, стоїш, нікого не чіпаєш, а воно як палить тобі сраку.
Да. І ти вже ходиш з підпаленою сракою. Ой, якісь штуки валяються. Що це за штука? Я щось підняв, чи що це таке? Ні, не то.
Так, де там та штука, що проводить?
Що це таке?
Де, що?
А щось упало, я не розумію, що це. А, це ж ці штуки, да, це щоб кірка швидше перезаряджалась, да?
Оце?
Так, так.
Та-та-та.
Стоп, а, а, а чо мозгон упав?
А та щось втомився, рішив трішки полежать, відпочити.
Ага.
Погріться.
То ти кажи нам, чо ти психуєш?
Ммм, погрітися ж.
Я якраз тільки її ліг. Ти якраз вчасно замітив.
Угу. Ага, бачу біля вулкана, тобі сраку підпалили, чи що?
Брод вирішив погрітись чуть-чуть.
Що це?
О,
Ха-ха-ха. Що, до, до, дома опалення не включили, чи що?
стой, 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 стой. Ні, нема опалення. Холодрига.
Та ну, що, серйозно?
Да?
Ого, це жесть.
Ось я другий раз рішив погрітися.
Угу. А, ти знов?
Да, да, кажу ж, другий раз рішив погрітися. Та тут ресурси оці, які надо нам.
Видимо, холодно дуже.
Чекай, де ти, ага. Да, в мене ні, в мене цього тижня включили вже, вже от пару днів як включили опалення.
Ну я в частному будинку.
І я вже...
О, в мене не.
А, то в тебе взагалі, типа, включаєш коли хочеш.
Ага.
Це, це кайфік, у мене так у баті, в мене от він ще з вересня гріється вже собі.
Ну, так.
А я щось тут взагалі сиджу без опалення і, і не холодно. Сусіди знизу, сусіди зверху, та й опалення не потрібно. Вони ж, певно, там включили опалення, і воно то гріє стіни.
Угу. Ой-ой-ой.
Так, побачу. Мій буду useless, взяв бурильника. М.
Бурильника взяв чи що?
Треба спочатку поглянути, що за місце обрав.
Мабуть, бурильника каже, що взяв. Бурильник — це добре.
Та ні, на цій місії буду useless.
Ой-ой-ой.
Безпомічним.
Що це таке?
М. Нет, пожалуйста. Не надо. Я прямо вниз туди впав.
Де ти, роботик? Іди сюди, дорогий, я ж тебе зараз зламаю. Е, він що, розламався? Е, так нечесно. А я хотів його взламати. Ну ладно. <gasps> Блін!
Не падай.
Твою мать, як звідси вилізти.
Платформа це.
Ай. Да, не, не дуже я полюбляю, конечно, оці штуки. Ну, розломи оці.
М.
Бо так собі йдеш спокійненько, нікому нічого не кажеш. І такий лиш хлебець в розлом упав. Це так є отака ігрулінка Астронір. Там так само, типа, є така одна з планет, що з такими розломами, типа.
Сильно.
І, ти, с- і такими іменно, що непомітними, там прикол тої планети, що такий рельєф, що ці розломи дуже непомітні. І ти такий, особливо, якщо ти спішиш, там щось хочеш швидко кудись прийти, прибігти і так далі, то ти такий біжиш, біжиш, хлоп, провалився, і такий, о, клас. Ну все. А там без повітря задихнувся і добрий день. Та я поняв, але то так багато платформ, якщо так робити, типу під себе платформу. О, в мене є ядро. Можна цей зробити цю штуку для ядер.
Мгм.
Чи типа більше ні в кого нема ядер?
Є, є, у мене цих ядер дуже дофіга.
Є.
О, то що робимо?
Робимо, робимо. А де воно?
Тут, де я, біля мене.
Ага, там. Окей, зараз прийду.
Куди дівати? Ну от на ресурси дівати. Типа на щось корисне. Я страшно економічний, я дуже не люблю, коли щось використовується неекономно. Не знаю чого.
Ой, хто це мене коцає? Щось десь. Це вогонь чи що це було? Так, Зор, Мазгон, ви, ви типа при, прийдете?
Угу.
Чи ви щось там цей, туди-сюди?
Так. Зараз южусь трошки і прийду. Знову забрав знову.
Та комусь там муло потрібно було, то заберіть.
Я забрав вже двічі, а його обратно забрали.
<laughs> А ти кажи, ти кажи.
О, череп.
Бо я, наприклад, можу просто тупо, ну, не знати, що це хтось собі бере. Я можу не звернути увагу, що там, знаєш, біля якогось цього, ну, ніка е, мул і просто, ну, не знати.
Я теж не звертаю увагу, до речі.
Того кажіть, і я такий поняв, не буду брати.